Ще донедавна приміщення колишнього військкомату мало вигляд не надто привабливий. Проте завдяки вірникам з організованим місцевим активним духовництвом нині у затишних кімнатах, доведених до ладу, зустрічається молодіжне братство, а дітвора знайомиться зі Словом Божим. Натхнений таким вдалим досвідом, архієпископ переконаний, подібні центри необхідно відкривати в усіх районах єпархії.
Звичайно, централізація духовної роботи місії церкви, вона е, має свій стержень в єпархіальному управлінні. Але для удобства спілкування з пастою, з молоддю, для проведення і воплощення в життя наших духовних проєктів обов'язково треба робота саме на місцях. І першим центром духовно-просвітницьким, який є в районі, ми сьогодні презентуємо і відкриваємо центр в Перечині. На честь відомого подвижника благочестя вже ім'я його стало відомим не тільки в нашій єпархії, але далеко за межами не тільки нашої країни, але й інших країн, і навіть інших континентів. <clears throat> Це архімандрит Василій Пронін. Людина.
Втрачений зв'язок батьки-діти, сподівання майбутніх мам, сама можливість зберегти, а не позбутися майбутнього маляти, спогади старшого покоління. У благородних намірах, що їх має реалізувати центр, багато цікавого. Та й способи реалізації містять чимало креативу. Інтернет-спілкування, окрім духовної інформації, зокрема, дозволить брати участь у три де-екскурсіях святими місцями, замовляти молитви та здійснювати благодійницьку місію. Проте є у церкви принципи, які ані часові, ані технології не підвласні.
Але сповідь – це є таїнство, де третьою особою, яка присутня, крім священника і того, хто сповідається, являється Дух Святий.
І все ж слід визнати, нині православне братство робить усе, аби подолати офіційний бар'єр, чи то прірву між духовним світом та світським у повсякденному житті. Принаймні, Перечинський духовно-просвітницький центр, запевняють тут, стане місцем, де будь-якого дня чи години можна буде зустрітися зі священником і отримати пораду у найскрутнішій ситуації, чи просто зустріти доброзичливе серце.